Так ми відрізняємося, і чому раптом проявили російськомовне населення Сум пішло обороняти, захищати, боронити і тому подібне. Скоріш всього, що тут зв'язано з цим епігеномом і тим, що в нас культивувалося багато чого, що було навіть приховане. Ну, беремо. Там мирне життя, тут мирне життя. Та нічим не відрізняється. Ходять один до одного в гості, розмовляють єдиною мовою, ходять в одну церкву, палять одні дурацькі цигарки і випивають ту ж саму бормотуху, яку не треба пити.
Магазини, все, ресторани.
І раптом щось проявляється кардинально інше. Але раптом ніколи не буває. Ніколи не буває раптом. Навіть революція не відбувається раптом. Це за, починає активуватися оця структура Д Н К, називають, наприклад, під нашою, наша національна гордість. Я українець, я живу на цій території, це моя держава. Воно починає активуватися там, де людина навіть забула, що її бабуся розмовляла іншою мовою, українською, що там були пісні, і ходили в іншу церкву, і хрестили, не дай Бог, щоб знали десь парторганізації чи ще щось. Це вже навіть забулося, про це навіть не говорилося. Але треба було поїсти, і мак треба було поїсти в певний час, і також не видати. Тобто в нас закладені оці епігенетичні чинники, які живуть незалежно від того, що нам диктує сучасна політичність ситуація. Внаслідок цього в нас появляється свій стержень. Стержень, який випрямляється, отак, знаєте, закручена пружинка, закручується, закручується, вона капсульована, вона під лозунгом «Комунізм about all», він переможе всюди, така капсула дуже добре. І тут раптом дирочки появляються, і вона випрямляється, і все-таки та бабуся, яка ходила в ту церкву і говорила тією мовою, і говорила, ми тут живемо, і твій прапрадід тут похоронений, а він ще був ще й козаком, а хто такі козаки? Тобто починає випрямлятися оцей епігенетичний чинник, який зрів, сидів і буде сидіти. Тому я впевнений, що дійсно ця ситуація не раптова, не революційна. От раптом різко поділилися. Тільки тому, що хтось назвав це чітко Україна, а це чітко Росія, якісь зазіхання, політична. Тут навіть політики немає. Тут є зовсім інші речі.
А, і я ще б одне додав, ви перераховували, які чинники, то я колись над мене, наді мною зараз знущався покійний, на жаль, головний редактор «Зеркала неділі» Володя Мостовий, який, коли я починав себе цитувати, казав, ну да, ссылка на класика, понимаю. Так от я в дев'яносто якомусь шостому чи сьомому чи восьмому році написав, коли була така, такий кучмізм, а я написав в «Зеркалі неділі», що треба перемоги, мізерні. Мені здається, перемога відіграє страшенну роль. Просто як звичка, як організм кожного українця, він раптом розуміє, як жити в умовах перемоги.
Один Майдан, другий Майдан, третій перемогли. І вже той ген, от то, що кажете, активувався.
Так, він проснувся, він починає зріти. От ви говорите те, що я роблю своїми пацієнтами. Ми, ви говорите зараз про величну річ і взагалі відноситься до народу, а от уявіть, прийшла людина, пацієнт, людина, яка принесла тривогу, депресію, политу алкоголем, розвалену сім'ю, відсутність роботи. Тобто, що не зачепиш, біда, завал. Так і думаєш, як ти взагалі ще живеш? А в нього і суїцидальні думки є. Тобто весь комплекс просто розведеш руками, тому що він приніс тобі глибу гімна. Приніс і каже, от розкопайте мені ту глибу, я готовий вам оплатити. І ти так думаєш, Боже, самому б не потонути тій глибі. І ти кажеш, стоп, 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 стоп. Я не хочу бачити вашу глибу. От просто не хочу, мені вистачає свого по житті. Я хочу. Давайте візьмемо щось одне. От ви тянете оцю глибу на чому? На оцьому грузовику, значить, ви там щось ще керуєте, щось ще дюргаєте за ручечку.
Да-да-да-да-да.
Давайте візьмемо тільки один успіх, зробимо один успіх. Наприклад, відновимо ваш сон. Відкидаю я ці навчання, алкоголь, це зло, до нього ми ще доберемося пізніше. До того доберемося, до іншого доберемося. Працюємо на ваш сон. Те, що ви сказали, мені потрібен успіх. Мені потрібен успіх, тому що мозок, який зафіксував, вау, так я це можу зробити, я успішний, він миттєво включає ланцюг, і я можу зробити ще. І дуже важливо зробити те, що реально людина вже зараз може зробити. Якщо вона зробила це, їй буде легше зробити друге. Зробила раз-два, вона налаштована на успіх. Третє, четверте, можна братися за великі справи, за величезні проблеми. І вигрібати, і то так екскаватором вигрібати, а не лопаточкою викопувати. Якщо оцю аналогію перекинути на, на нарід, то абсолютно вірно. Не пам'ятаю хто, по-моєму, Ющенко сказав, що сила Майдану в тому, що він звільнив те, що назад загнати в пляшку вже неможливо, того джина. Джина нюхнули, що таке воля, що таке свобода, що можна говорити те, що ти думаєш, і не лякатися, і не боятися, і тому подібне.